І пригадаємо великого Симоненка, з устами, словами якого я намагався вести Майдан. І хай він також дивиться на нас із небес, як і герої, які сотні і сотні найкращих хлопців і дівчат, які відвели свою кров за те, щоб ми жили краще, за те, щоб мерзота більш не була в Верховній Раді, за те, щоб голови адміністрації знову не призначали того, кого ми скидали, а тепер вони знову. Дорогі друзі, тут вже все сказано, багато що я можу сказати. Кажуть, треба час економити. І ваші ніжки, які зараз та холодно, і мені холодно. І я скажу вам тільки одне, те, що я казав вам з перших днів Майдану. Їм і тим, кого ми вигнали, і ті, хто знов прийшов, і ті, кого ми ніяк не виженемо. Їм не потрібна нова Україна. Їм добре і при старій Україні, правда? І для них ця кров героїв, яка тут пролилася, яка лється отам, на сході, для них це не свята кров. Вони будуть пхатися, вони будуть красти, доки ж кожному з них ми дамо по шапці, а може й більш, ніж по шапці. Тому, друзі, боротьби за Україну вистачить на кожного з нас, на наших дітей, на наших внуків. Готуємося. Працюємо між своїми сусідами, які як продавалися, і як Антон Яценко на славній Уманщині, знаєте, є такий один з найогидніших персонажів, некий Антон Яценко, батько корупції. Він як пройшов тоді, так пройшов і зараз. Бо, як казав наш поет Борис Олійник, якби ми, мамо, вкотре не купились, то якби нас, мамо, вкотре не купили, то ми б, їй-бо, вкотре не продались. От про цих думаємо, друзі, що ми ще до них не дійшли. Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рани, крачуть з них червоні блискавиці.
Революцій, бунтів і повстань. Отій діти недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. За тебе перли в душу сію, за тебе мислю і творю, і борюсь, і перемагаю лютого одвічного ворога! Хай мовчать кривавії Росії, коли я з тобою говорю, Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено, Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва, і знову, і знову, друзі, ми переможемо за твоє життя і наші права.
Україну. Слава Україні!
Героям слава!
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху чи ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Хай з нами говорять могили, і ми з ними говоримо, друзі, устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до наших грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні, але все, що вони любили, ти дай полюбить мені. Усе, що вони не домріяли, у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями увірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім! Не лишень за себе. Ми мусимо жити і за них. Слава кожному з вас! Слава Україні!
Героям слава!
Гонський!